Усіх вітаю. Сьогодні будемо розмовляти з вами про перехід в магії, а перехід в нову реальність. Перехід в, перехід, перехід в нову реальність на моє особисте бачення, на мій особистий вимір, скажімо, якось пояснимо це так. Я не знаю, як це відбувається в інших практиків, але в мене прийшло о, осознання того, що ти певний час живеш, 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 практикуєш, робиш це все по одному плану, десь хапаєш нове, десь відчуваєш, е, ідеш в потоці, е, відчуваєш цей поток, спробуєш щось нове, с-, е, пливучи по цьому потоку, розуміючи інтуїтивно, що працює, що не працює. А, ну, це реально з часом приходить, тому що інтуїтивне бачення, інтуїтивне відчуття, воно розвивається і з роками, і на своїй практиці я можу сказати, у декого це може бути дуже-дуже-дуже багато років. Але в певний проміжок часу ти приходиш до того, що... О, бачите, яка в мене краса. В певний проміжок часу ти приходиш до того, що все, що ти робив до определенного осознання в моменті, до певного проміжку часу у дні, все то було настільки, я не знаю навіть як пояснити, все це було настільки слабким, настільки начальним левелом, начальним етапом. Це як от у грі, ти граєш, граєш, граєш на початковому рівні, і в який, в якийсь момент ти розумієш, що ти вже розвинувся до, до такої точки, що ти йдеш на дві-три зірочки складності. І це важке відчуття. Важке відчуття, тому що тебе неймовірно переповнюють емоції, емоції того плану, що ти прожив здоровий проміжок часу і розумієш, що абсолютна більшість цього часу була прознана, була прожита абсолютно, абсолютно неосознано, несвідомо. Вічно в мене проблема з цим словом на українській мові. Несвідомо. Абсолютна більшість людей, в чому посил цього відео, абсолютна більшість людей живе несвідомо. Абсолютна більшість людей спить. У мене вчора була дуже серйозна, вперше в моїй житті, шаманська практика, і я, м'яко кажучи, ахуєл.
Від сприйняття того, наскільки все життя спав я. Я не знаю, наскільки багато людей можуть сприйняти цю інформацію. Я не знаю, чи взагалі це тема, яку треба висвітлити, висвітлити. Але мені хочеться це сказати, мені хочеться про це кричати, тому що та кількість емоцій і усвідомлення того, де я побував учора, я не знаю, як це виразити, крім того, як донести це людям. Я не впевнений, що після цього люди якось почнуть прокидатися, але я просто в шоці, як наш весь світ спить. Як спить наша вся Україна. Як би не казали, що дуже багато під час війни почало людей прокидатись, але то не так. Але то реально не так. Я живу три місяці в іншій країні і розумію, ця країна настільки показала все під іншим кутом, і я знаю, що я із цим особисто я нічого не можу зробити. Це якесь замкнуте коло. Але хочеться прокинутися, хочеться завжди прокидатись, хочеться жити і прокидатись, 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 жити осознано і вірити, що той тягар, який лежить десь отут, от, ота вся біль, ті всі емоції, які можуть бути неважливо від чого, воно все колись пройде. І ти ще більше прийдеш до состояння вищого я, до состояння абсолюта. Бо в цьому сенс. В цьому сенс кожного нашого втілення. Я не знаю, хто дослухає до кінця. Думаю, пора заканчувати на сьогодні. Просто хотілося поговорити на цю тему. Висвітлити те, про що я до кінця все одно не розумію ще. Але я розберусь, я розберусь і знайду відповіді на всі питання, бо вони всі відповіді у вас тут. Ваша підсвідомість – неймовірний лабіринт, з яким треба вміти спілкуватись, в яке треба вміти входити і дуже треба вміти виходити. Бо з цим у мене вчора була реальна проблема. Бо коли ти заплутуєшся в своїм, у своїй підсвідомості, а шаманські практики піздець як цьому допомагають, коли ти просто спілкуєшся рядом із самим собою, це, це неймовірно. Просто неймовірно. Гарного дня, гарного вечора і все буде добре.